Знаєте, про що запитати? Що ви думаєте про це? Тому що мені здається, ну, треба все одно розрізняти е, ті міста, які до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ну, здебільшого, все одно більшість е, мешканців не говорили російською, і місто Львів, е, яке і в дев'яностих роках, на щастя, і в двотисячних е, завжди було україномовним містом, яке навпаки десь насаджувало цю україномовну культуру в різні регіони. І ось зараз, коли йде повномасштабне вторгнення, сидіти в центрі міста, це ж площа Міцкевича, там ходять просто сотні людей за, там, за годину, якщо не тисячі біля того джипу проходили, слухати Лепса. Всім ж відомо, що там цей співак там не просто співає російською, там у нас ще деякі українські, напевно, виконавці думають продовжити співати російською, а він підтримує війну, яку в Росії називають спеціальною, спеціальною воєнною операцією і так далі, тому подібне. І оце робити в центрі Львова, ну це такий виклик насправді, мені здається. І те, що там їх зловило ес бе у, вони знов вибачилися, це трошки, ну, це вже трошки навіть приїлося, бо в нас це виходить, що вибачення індульгенція якась, тобто на, на, натворив якихось таких абсолютно неправильних справ, потім записав один відос, що мені шкода, і всі про це забувають. І я оце, це їхній виклик десь, ну, порівнювати можна, ну от вибачте мені, ну але це з діяльністю там умовної опозиційної платформи «За життя» там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли вони далі їздили в Кремль, коли вже тривала війна на території України. І це, ну, насправді це такий, ну, візьмуть їх в армію чи не візьмуть, потраплять вони до вас. Я би, напевно, хотів, щоб вони до вас потрапили, і справді ви їх перевчили, але ну, ви самі сказали, що ймовірність цього не така вже висока. Чому ці люди досі лишилися? Ну, от мені здається, це такі конкретні е, приклади цих почекунів, які справді, напевно, думають, що нічого поганого Росія не робить, це все політики і так далі, тому подібне. Треба було, та, треба було просто дружити, не сваритися е, з росіянами, не вигадувати собі оце все НАТО, Європейський Союз і так далі, тому подібне.
Конфлікт. Угу.
І це в центрі Львова. Це виклик, я більш ніж переконаний. І їхня оця поведінка, це вибивання телефону, ці одразу наїзди. Ну, могли ж просто підняти тоноване вікно і, ну, і, як кажуть, знаєте, впасти на мороз. А вони зовсім по-іншому себе вели.
А знаєте чому? Тому я не дозволяю таке робити. Тому що в чотирнадцятому році, коли ми знали, що це війна за ідентичність, за історією, це дуже глибока війна двох ідентичностей, місто Львів, його міський голова сказав на всю Україну, що Львов буде говорити по-русски, що яка різниця? Треба не забувати, товариство, що ну, галицьке москофільство – це таке явище, яке дуже поширене було давно, століттями. І, Львів, і ці руські церкви, які досі існують, і їхні прихожани. І е, це у вас російський олігарх проводив Альфа Джаз Фест, тому що, виявляється, музика – це без політики. А насправді, ну, насправді Львів, я чесно вам скажу, що я останніми роками, я колись вчився в Тернополі, диплом написав у Львові, і кожним роком мені все неприємніше приїжджати в місто, бо це вже не місто Сліпого, Бандери, Шухевича, атентатів, де за те, що ти виступаєш проти України, навіть в окупаційній владі тебе вб'ють. А це так, якийсь такий город дуже космополітичний, в якому всім має бути комфортно, в якому все толерується. От, от все просте пояснення. А тут на передовій я зустрічаю бабцю, яка йде на вулиці і каже, що вона переселенка з Бахмута, і перше, що її запитали мешканці тут, ти кацапка чи ти українка? І вона каже, я так подумала, я, напевно, українка, хоча мама з Ярославля, але тато, але тато українець і син зараз захищає Україну, і тому я українка. От тут зараз на Донбасі це більше відчувається. І повірте, кожен день, якщо на нас скоса дивилися раніше, то зараз я вже бачу, як в магазинах спокійно переходять на українську, як спілкуються українською, як перестали скоса дивитися. А, на жаль, у Львові, на Західній Україні це толерування було. Ну, вибачте, я колись пам'ятаю, як в Києві на роботу до мене приїжджали люди з Західної України і на другий день переходили на російську. Це теж треба визнавати, що, на жаль, якби львів'яни мають показати, що це якби дуже принципово. І за кожен такий випадок треба зразу бити. Бо це виходить, що наш хлопець зробив зауваження, і це в нього вибили телефон. А будь-яке таке мурло має знати, що його вб'ють там на місці, бо це ж буде як з Білозором. Хіба не була у Львові така історія? Коли Ігоря Білозора вбили оці колишні там, не, не, не пам'ятаю, хто там, ці нащадки ен ка ве дистів. Тому, на жаль, тут не тільки проблема в цих хлопців товариства. Це проблема в усіх людях, які дозволяють такі речі робити в умовах війни, які розуміють, що цей лепс, російська мова, це засіб російської агресії. І це, на жаль, не емоція, не моя емоція військового. Це їхня воєнна концепція, де там так і написано. Там, де є русський язик, туди прилетять русські ракети, його захищати. Тому це питання національної безпеки. І тут, звичайно, тут львів'яни, і слава Богу, що з'явили, знайшлися львів'яни. Я знаю хлопців, які, е, там, е, які служать у війську, які шукали оцих молодиків. Е, насправді всі мають знати, що в Україні зараз є дуже принципове питання. І за таке питання можна добряче дістати. І треба не боятися робити так, як коли Шевченко писав, пам'ятаєте, в вірші «Юродивий». Знайшовся такий один козак, е, якийсь дурний проява, що в церкві затопив капрала та ще й урила. От, тут, тут таких речей треба не боятися. Це про такі речі відбуваються тому, що їх толерують, що можна приїхати на крутому бе ем ве, Мерседесі з пачкою грошей до Львова і відчувати себе частиною руського міра. І, на жаль, є ті люди, кому не соромно ці гроші брати. Дуже ж просто, правда, сказати, що я в магазині не буду вам продавати, тому що ви говорите мовою окупанта. І цього не треба стидатися. І це не дискримінація. І це нічого не має спільного з демократією, з повагою до прав людини. Насправді треба вже почати поважати ту націю, яку тисячу років намагався вбити наш відвічний ворог, в тому числі їхнім язиком.